Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Судячи з характеру вибуху міни та титрів на відео, кадирівські найманці загинули прямо в окопі. У соціальних мережах опублікували відео удару по загону кадировців, які потрапили під мінометний обстріл З С У та спробували сховатися від нього в окопі. Обговорюючи щільний вогонь української армії, кадировець дістав телефон і вирішив записати коротке відео зі словами «Ахмат сила». Проте в цей момент прогримів вибух міни, що прилетіла. Останні кадри життя окупанта зняв телефон, що випав після вибуху з його рук. Судячи з характеру вибуху та титрів на відео, кадирівські найманці загинули прямо в окопі. Згодом телефон, на який було записано відео, міг потрапити до рук українських військових або кадировців, які вижили, які опублікували в мережі відео. Тіктокер Кадирова у прямому ефірі купив квитки на концерт Кобзона, зазначено у коментарі до відео. На якій саме ділянці фронту кадирівця було знищено, не повідомляється. Нагадаємо, під Камишевахою арта З С У накрила вогнем полк Кадирова. Важко поранено командира роти. Відомо, що українська артилерія накрила шосту роту так званого полку Кадирова у селищі Камишеваха, що на півночі від Попасної. Водночас, внаслідок цього удару поранення отримав командир даного угрупування у званні капітана поліції Аліхан Дудушев. Лікарні діагностували у командира контузію головного мозку, поранення обличчя та З Ч М Т, закрита черепно-мозкова травма, писали РосЗМІ. Повідомляється, що разом із Дудушевим поранення отримав і його підлеглий прапорщик Жебар Межидов. У нього також тяжка травма голови. Обох окупантів евакуювали в окуповане місто Алчевськ у Луганській області. Там кадировцям намагаються врятувати життя у місцевій лікарні. Також раніше в Запорізькій області знищили підполковника полку Кадирова. Як зазначав у своєму телеграм-каналі офіцер З С У Анатолій Штефан, заступник командира четвертого батальйону спецполку імені Кадирова, підполковник Заур Дімаєв офіційно денацифікований та демілітаризований. За даними журналістів, ще тридцять першого травня УАЗ «Патріот» із чеченцями потрапив під артобстріл у Камишевасі Запорізької області. Четверо співробітників чеченської поліції поранено. Дімаєв та водій машини померли на місці. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.